Доброго всім вечора, шановне панство. Сьогодні я отримала посилочку, навіть не знаю, як сказати, воєнну, довоєнну. Хотілося б, звичайно, післявоєнну сказати. Замовила я з Голландії гейхери у жіночки ще до війни і оплатила їх. Ну, і з сумними подіями, звичайно, їх ніхто не привіз. І доставка вже була аж у, мабуть, у травні чи в червні, можливо, навіть у липні. Потім вони були на дорощуванні. Ой, і тільки ось на днях е, вони прийшли до мене. Більше того, одної, однієї паприки не було у наявності, і тому, е, здається, карамель поклала. Ну, я обрала е, карамель. Сьогодні теж ось е, мої троянди, які зараз квітнуть, а ось моя посилочка. Зараз будемо... Ой! Зараз будемо її роз... Не виходить в мене ніяк однією рукою. Все це робить. Чомусь. Ось не виходить, хочу показати саме розпечатку. Поки покажу свій, поки буде. Ну, ще не навчилася, прошу вибачення, тому що ще я не навчилася однією рукою працювати. О, все. Слава Богу. Так, що у нас тут? Ось така посилочка. Ось так упаковано. І ось такі гейхерки. Упаковано досить гарно. Дивіться, які свіжі, гарні, гарні гейхери. Ось так упаковано. Це одна, ось інша. Ось така. Це голландська точно. Бо одну я обирала її домашню, а одна вийшла голландська. І ось це теж, теж домашнє. Бачите, домашні досить гарні.
Ось такі. Я вже розпечатала ці гейхери, так як я ще не навчилася працювати однією рукою і знімати. Тому я перервала відео і ось я розпечатала свою посилку, свої гейхери. Посилка була дуже гарно закрита, було написано вверх, не перевертати. Все це було, але як, як, ось як бачите, вона висипана була. Ось тут висипана земля, можливо, її треба було б гарно трамбувати, але запечатано було дуже-дуже гарно. Абсолютно жодних нарікань. Ось таких три гейхери. Це, бачите, це вона, ось ця гейхера, це карамель. Вона не, під, не підписані гейхери. Ось ця гейхера карамель, це була е, її домашня. І ця, я не пам'ятаю, тому що це вже, я кажу, пройшло більше півроку, це теж її домашня. А ось ця була на дорощуванні е, в Голландії. Ну, різницю ви самі бачите. По-перше, вона ще не укорінена, я так розумію. Ні, укорінена. Е, ось домашня, ось домашня і ось голландська. Це на випадок того, якщо хтось бажає замовити, то вирішуйте, чи краще купувати тут у нас в Україні у квітникарок, чи все-таки ось за кордонну. Ну, я скажу, що це розсада, це, мабуть, все-таки навіть не саджанці. Ну, ось така. Теж історія цікава. Сьогодні поїхав чоловік забирати е, на нову пошту в район. І із першої години до чотирьох простояв в, е, біля нової пошти. Виходить, у нас сьогодні дуже інтенсивно, інтенсивна була повітряна тривога. Ніяк наші орки не заспокояться. Чому наші? Мабуть, тому що ну, ну дуже вони нас люблять у лапках. Отже, вони ніяк не заспокояться. Ми живемо недалеко від Білорусі, і брати білоруси допомагають оркам нас тероризувати. І от саме тому сьогодні чотири рази з ранку ось до чотирьох вечора чотири рази була повітряна тривога. Все закривається в нас, всі магазини, все-все-все закривається і не видається, і не приймається. Тому чоловік мусив просидіти ось цих три години в районі, щоб отримати ось мої посилочки. Дякую, звичайно, йому, він мене підтримує так, як ніхто. І моє захоплення.
І взагалі сьогоднішній стан мій. Ось такі новиночки. Я їм дуже рада, дуже рада. Якість, ну, на найвищому рівні. Ну і потім я покажу, де я їх буду садити. Ну, поки що місце не, не зовсім підібрала, тому що, ну, вже його обмаль, де й рослина специфічна, вона не буде рости аби де. Ну, ось таке. Ну що ж, до побачення, гарного вечора, тихого, без повітряних тривог, без ракет, без пострілів. Просто гарного, тихого вечора. Дякую за перегляд, дякую всім, хто підписався. І тим, хто просто забрів на мій канал, підписуйтесь, це дасть змогу розвивати наш канал, наш український контент, робити більш відомим навіть у світі. Я не побоюсь цього слова, тому що я дивилася, хто див, хто див, переглядає мої відео, то там є і навіть брати росіяни, брати у лапках. Що вони хочуть на цьому каналі знайти, я не знаю. Мабуть, все-таки ось того Бендеру чи Бандеру, знаменитого, якого вони шукають, то, можливо, саме на наших каналах вони його думають знайти. Ну, так чи не так, але ми живемо. Не дивлячись на біль, страх, ми живемо, будемо продовжувати жити, будемо садити, сіяти, отримувати врожаї, радіти нашим квітам. Ми разом, ми сила. Отже, все буде Україна!